Ой, у кірниці, на Йорданиці, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народився. Хто туди ішов, срібний хрест знайшов, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Шла туди панна, на ім'я Анна, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Віддай той хрест нам, нам у дарунок, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Перший дарунок, шовкова хустка, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Другий дарунок, золотий вінець, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. А хрест цей Божий, кращий дарунок, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Ой, у кірниці, на Йорданиці, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.